Вітаю, друзі, на каналі «Важкий шлях з Давідом Гаспаряном». Десь тиждень не записував відео. Така була вже ситуація життєва, але думаю, що це на... пішло на користь. За цей час дуже багато чого було цікавого зроблено. Буде про це відео. <laughs> Наприклад, я провів дуже цікавий експеримент з сайтами знайомств. Я думаю, що це відео дотично буде торкатися теми спілкування, емоційного проявлення, проявлення як такого, тому що ми будемо говорити про дуже важливу і дуже табуйовану штуку, яка, ну, не, не зрозуміло, яким адекватним чином це можна упакувати. І ця штука – це чоловічі емоції. Що таке чоловічі емоції? Що таке взагалі емоції? Так? Це наші почуття базові, певні модальності, які є проявами наших вищих психічних функцій, які є проявами нашого розуму. Наш розум може переживати та відчувати ці емоції. Хтось скаже, що переживає розум, хтось скаже, що переживає дух, хтось скаже, що переживає серце. Буддисти скажуть, що нічого, нічого з цього. А я скажу, що ми говоримо зараз про психічну функцію, яку важко визначити, але про яку важливо говорити. Чим відрізняються чоловічі емоції від жіночих емоцій? Нічим. В цьому контексті взагалі гендерне питання, воно стоїть, статеве питання, гендерне питання, воно стоїть, не має стояти взагалі ніяким чином. Тому що всі ми люди, всі ми здатні переживати емоції. В когось буде спектр емоційний набагато більш широкий, лабільний, тобто такий хиткий, волатильний, тобто показуючи як графік е, біткоїну за останні там п'ять років, туди-сюди. А в когось буде більш вузький, тобто спектр переживаємих емоцій він менший, він буде менш хиткий, тобто більш стабільний, але все ж таки людина відчуває ці емоції. Людина все ж таки знаходиться в цьому бомбардуванні емоцій. А якщо хтось скаже, що людина не відчуває емоцій взагалі ніяк, про такі випадки можуть свідчити певні клінічні ситуації, певні синдроми, певні захворювання, певні розлади, як, наприклад, ангедонія, це категорична неможливість сприйняття позитивних якихось емоцій в випадках, наприклад, депресії. Це розлади вольових функцій, коли у людини розлади особистості. Це, наприклад, розлади аутистичного спектру. Ви знаєте, що люди з аутизмом набагато менш чутливі до емоцій та емоційного проявлення та відчуття, ніж інші нормотипові люди.
Таким самим чином можна сказати, привести до логіки те, що якісь люди відчувають емоції глибше, якісь люди відчувають емоції менше. Чи можна тут ставити питання, що чоловіки відчувають емоції менш лабільно, менш чуттєво, ніж жінки, наприклад? І в цьому випадку треба відзначити, що є поняття серединної норми, тобто в середньому, але, звісно, що це середнє, воно не описує всі випадки. Є жінки, які, наприклад, дуже емоційно а, ригідні, тобто жорсткі, а є чоловіки, які дуже емоційно лабільні, тобто хиткі. І, звісно, що вони будуть вибиватися з загальної картинки. А, якщо брати загалом, наука схильна вважати, що жінки, а, зрештою, більш, більш а, здібні, можна сказати, до емоцій, більше емоцій відчувають, більше емоцій проявляють. А чоловіки все ж таки трошки менше це роблять. Цього є декілька пояснень. По-перше, це пояснення, воно не є найважливішим, але воно є дійсно таким важливим, щоб ви розуміли. Це, це поняття біології, поняття гормонів, тому що у жінок є такий спектр чудових гормонів, як їх називають, жіночих. Насправді, чоловічих та жіночих гормонів, є просто гормони, але у жінок та у чоловіків певні гормони виступають певним е, локомотивом, основною функцією. Але і ті, і інші виражені і у тих, і у, і у і чоловіків, і у жінок. Отже, ми говоримо про естрогени. Такі гормони, які е, виконують величезну кількість функцій в жіночому циклі, в репродуктивній функції, в зв'язку з, з дітьми, в статевій поведінці і так далі. Але естроген, естрогени, вони мають е, дуже цікаву здібність робити нас більш чутливими, більш емоційно лабільними і більш глибоко чуттєвими. Це не добре чи не погано, це просто така здібність. Якщо у когось, наприклад, у чоловіка, у якого емоційна, е, якого рівень естрогенів до цього був відносно низький, в певний момент в нього через певні захворювання або через ін'єкції рівень естрогенів починає зростати, емоційна лабільність цієї людини буде змінюватись. Якщо у жінки, у якої емоційна лабільність була зумовлена великою кількістю естрогенів, естрогени починають падати, наприклад, через клімакс або, наприклад, через певні захворювання, певні обставини, то, звісно, що емоційна лабільність також буде падати. Це важливий факт. Це важливий факт, але це не є повністю описовий факт. Тобто, звісно, що у чоловіків трошки середньому інша емоційна чутливість, у жінок інша емоційна чутливість, але це не є загальноописуючим. Тобто не можна все звести до біології. Чому? Тому що є така чудова річ, це другий фактор проявлення емоцій, як соціокультурний фактор – виховання. Виховання, традиції, в яких умовах людина була вихована, що можна робити, що не можна робити, гендерні паттерни, тобто норми, за якими людина була вихована в, по відношенню до її статі, гендеру і так далі. Що ми маємо в цьому випадку? Ми маємо стандартну класичну картину, коли традиційно хлопців та чоловіків виховують в більш жорстких умовах, їм не дозволяють проявляти певні емоції, їх навпаки заохочують до пригнічення цих емоцій, контролю цих емоцій. Це традиційно мало дуже великий сенс і має до сих пір сенс. Це допомагає хлопчикам виносити більш конкурентні середовища, дозволяє хлопцям конкурувати на більш високому рівні, дозволяє більш легко толерувати поразку, наприклад, в тому випадку, якщо не, не типу я лузер, а типу я програв, але я повернусь, та я знову зроблю все, щоб перемогти. Тобто такий mindset, е, mindset переможця в тому числі е, базується на частковому ігноруванні певних емоцій, послаблені, пригнічені, е, притушені емоції. Е, Вся ця соціокультурна структура, вона е, призводить до того, що чоловіки, хлопці, хлопчики спочатку їх вчать, що, типу, ну, у більшості випадків, як це звучить, не треба плакати, хлопці не плачуть, а, зберись ти, тряпка і так далі. Всі ці штуки, вони мають певну, я не кажу, що це прям дуже неправильно, це має певний сенс. Я був вихований, наприклад, в такому контексті, і це дійсно має певний сенс, тому що коли ти терпиш поразку на змаганнях, коли ти стикаєшся з фізичною конфронтацією, коли ти розумієш, що тобі треба вивозити, наприклад, за братів молодших там і так далі, якщо в тебе дуже сильна емоційна лабільність, це буде тобі трошечки заважати, тому що ти в моменті не зможеш зібратися, емоції візьмуть контроль над тобою. І, зрештою, це може допомогти, але це може і нашкодити. Яким чином це може нашкодити? Цей паттерн з часом, пам'ятаємо, що в середньому чоловіки ще й менш емоційно лабільні. Цей паттерн нашаровується, цей паттерн запам'ятовується, цей паттерн переходить в доросле свідоме життя людини. Людина починає ігнорувати емоції, людина починає пригнічувати емоції, людина починає цуратися своїх емоцій і казати, що емоції є чимось зайвим, є чимось таким, що притаманно жінкам, бабські штуки, скажімо так, в лапках. І зрештою це призводить до того, що емоці... емоційний коннект, він порушується. Коннект в якому контексті? Самим собою. Е, дуже тонка межа між тим, щоб проявляти свої емоції, відчувати свої емоції та усвідомлювати свої емоції.
У людей часто виникає розрив між цим всім. Коли хлопцям кажуть, що ви можете проявляти будь-які свої емоції, їх не вчать, як усвідомлювати свої емоції. Дітей, в принципі, не вчать ось цій емоційній глибині, емоційній чутливості. Добре, якщо у жінок, хоча б у дівчат, немає цього табуювання емоцій, і в них є природній, можна сказати, певна схильність більш глибоко відчувати ці емоції в середньому. Зрештою, вони можуть хоч якось розібратися зі своїми емоціями. І, зрештою, це дуже сильно впливає на те, як вони проявляються. Можливо, не всі жінки, не всі дівчата можуть екологічно та правильно спрямовувати свої емоції, але вони більш чутливі до них, вони менше їх ігнорують. У чоловіків же це навпаки. Тобто вони їх пригнічують. Але якщо ви пригнічуєте свої емоції, це не означає, що ви не відчуваєте їх. Це дуже кумедна історія. Веду приклад, що таке емоція, так? У вашій квартирі, так, ваша квартира – це ваша свідомість. Виникають різні події. Десь, <laughs> ось як, наприклад, в мене. В мене помер, е, померла рослина, але я досить довго ігнорував той факт, що вона помирає. І просто нічого не робив. Я закривав очі на це, і зрештою ця рослина померла. Ем, що я маю? Тобто я закривав очі на факт, який відбувається. Я не можу позбутися цього, ось цієї частини своєї квартири, як рослина. Вона помирає, вона страждає, їй потрібна турбота, їй потрібна пересадка, їй потрібні добрива, їй потрібна вода або не так багато води, в залежності від ситуації. Але я ігнорував, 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 рослина померла. Добре. Це, можна сказати, такий приклад не дуже е, деструктивний. Уявіть собі, що в моїй квартирі виникає якийсь потоп, так? Е, щось не так, щось пробило там якусь трубу, вода починає повільно, повільно, повільно капати, я цього не помічаю, а потім я це помічаю, і я такий, та пофіг, не буду на це звертати уваги взагалі, типу, впораємось. Або ж просто залатати, якось там на швидку руку, я не знаю, скотчем замотати, і такий, окей. Ну, зрештою, це призведе до того, що буде е- потоп. Я когось затоплю знизу. Я затоплю свою квартиру. У мене, можливо, сантехнічне обладнання просто вийде з ладу. До чого я це все? Певні обставини, певні речі, які вже відбуваються в вашому, вашій свідомості, які вже запущені, те, що ви не даєте їм ходу, не усвідомлюєте їх та не робите з ними нічого, не позбавляє вас від них. Якщо ви відчуваєте емоційну а, рану, якщо вам боляче, якщо ви травмовані, якщо вам сумно, якщо ви хочете щось сказати, але не кажете, і пригнічуєте це в собі, воно нікуди не дівається.
Є ще такий момент, що люди часто бояться проговорювати емоції, тому що ніби, а який в цьому сенс? Чим, чим більше я буду проговорювати, тим більше його стане. Так, це факт. Є такий момент, коли ви починаєте мусолити проблему, замість того, щоб усвідомити, окреслити певні межі цієї ситуації, цієї емоції, зрозуміти, де початок, де кінець, зрозуміти, що з цим робити. Якщо ви починаєте просто мусолити, нити, виливати з пустого в порожнє, як гумку в голові просто жувати одні й ті самі румінаційні думки. Є така штука, румінація, так? Це думка, яку ви ось постійно-постійно нав'язливо жуєте і нічого з нею не робите. Ось ця, а, ось ця інтелектуальна жвачка призводить до того, що емоція також нікуди не йде, вона може навіть трошки розростись, і ви не знаєте, що з цим робити. На жаль, багато хто думає, що в нас тільки два паттерни. Типу, якщо ми не ігноруємо емоції, перше – це ігнорування емоцій, але якщо, якщо ми не ігноруємо цю емоцію, то ми обов'язково маємо нити. Ні, це не так. Особливо це стосується чоловіків та хлопців. Це не так. Якщо ви щось відчуваєте, по-перше, це ваша відповідальність зрозуміти, що з вами коїться, відчути це, обмежити це, розписати від та, та від, що відбувається саме з вами, і з цим щось зробити. Проговорити, вийти з ситуації, де воно відбувається, прожити, відчути цю емоцію. Я не знаю, якось сублімувати її, піти, я не знаю, в конфлікт вступити, в конфронтацію вступити, здорову. Тобто ви маєте з цим щось зробити. Не ганяти жвачку, не ігнорувати, а зробити з цим щось. Я дуже часто кажу про цю концепцію, тому що яку ми статистику маємо в контексті чоловіків? Що відбувається взагалі з чоловічою психікою? Набагато більше самогубств, набагато більше е, прикладів насильства, набагато більше смертей від насильства, набагато більше алкоголізму, набагато більше залежностей, набагато більше серцевих розладів. До речі, естроген в тому числі виступає як кардіопротектор, а у чоловіків немає цього кардіопротектора, захисника серця, як естроген, його не так багато. І що ми маємо вкупі? Величезна кількість різних, різних, різних факторів, які відбуваються, і паралельно з цим ми ще й не можемо проявляти свої емоції. Скільки чоловіків, які не могли сказати, що з ними відбувається? Скільки тих, хто мовчазно виносив депресії, захворювання, страждання? Скільки тих, хто топив своє горе в пляшці? Скільки тих, хто через свої непрожиті емоції отруював життя близьких та незнайомих навіть людей в оточенні? Скільки тих, хто зробив неймовірні злочини через те, що не міг впоратися з тим, що відбувалося всередині нього?
Величезна кількість. І це чоловіча доля. Вона так виглядає. На жаль, чи на щастя. В цього є, я ж, як, як я й казав, дуже великі е, переваги певні. Так? Коли ви цього не робите, у вас є певний mindset локомотиву, ви можете рухатись. Цей локомотив в певний момент може зламатися або взагалі зійти з рельс, зламати когось, просто наїхати на когось, нанести величезну шкоду і вам, і іншим людям. Але якщо ви можете розуміти, що з вами відбувається, артикулювати це словами через рота, говорити про свої емоції, працювати з ними, якщо треба вступати в конфронтацію, якщо треба вирішувати, завжди треба вирішувати, то зрештою ви стаєте більш комплексно адаптованим. Це не позбавляє вас від можливості бути як локомотив. Просто ви локомотив, який несеться не на не паливі, яке спалює самого себе, а ви несетесь на усвідомленості, ви несетесь на позитиві, ви несетесь на класному вайбі, ви несетесь на тому, що ви можете вирішити все. Те, про що я зараз кажу, в тому числі називають нормативною чоловічою алекситемією. Це як неможливість відчувати емоції, неможливість артикулювати емоції, пов'язана з гендерним вихованням, з патернами виховання соціокультурними саме чоловіків. І щоб цього не відбувалося, щоб ця алекситемія, неможливість відчувати емоції, не ставала настільки сильно проявленою, ви маєте почати усвідомлювати, що ви така сама жива людина, як ваша жінка, дівчина, сестра, матір. Ми не ідентичні, але ми маємо всі право проживати емоції. Ми всі маємо на це право. І ваші емоції роблять вас, вас сильнішими, вони наповнюють ваше життя більшим сенсом. Ви можете завдяки цим емоціям відчувати та переслідувати те, чого, чого ви не могли переслідувати без них. Це неймовірне паливо, неймовірний драйвер, неймовірний буст. Але для цього потрібно розібратися в собі та чесно собі сказати, що саме відбувається. Не втікати від цього, не кричати, що емоції – це для жінок, тому що це брехня, яку дуже довго, дуже довго вам розповідали. Якщо ви не хочете ставати жертвою цього, почніть працювати з собою заради того, щоб бути кращою версією себе, сильнішою, більш мужньою в кращому контексті, більш амбітною, більш зарядженою версією себе, без ось цих burdens, без цих багажів незрозумілих.
Якщо ви це зробите, ви перевтілитесь, станете кращим для себе, для близьких і для свого майбутнього. Тому обов'язково користуйтеся цим. І не забувайте підписуватися. Я дуже сподіваюся, що це відео стане в нагоді хоча б одній людині, і хоча б один чоловік замислиться про те, що робити зі своїми емоціями. Дякую вам, друзі. Залишайтеся на зв'язку.